Голова, два вушка. Хто ж це? Це ж Габрюшка. Вітаю всіх на моєму каналі, якщо ви тут вперше. Якщо не вперше, то в честь вас були тільки що сигналізації машини. Дякую. Дякую вулиці за ці природні звуки. <laughs> Ну, вітаю всіх. Сьогодні в нас розпаковка знову якоїсь крінжи з магазину Маркетопт. Це мій на даний момент улюблений магазин, тому що там стільки крінжових товарів, що просто хана. І всі вони від українських виробників. Тому мені не страшно щось рандомне брати і потім не читати отут позаду в інформації про товар, що вона там з країни-агресора напряму доставлена, або ще щось гірше, щось в складі якесь гіперактивне, радіоактивне, що викликає рак. І якщо ви там щось з'їсте або вдихнете ці пари, то вам хана через 2 секунди. Вау! Дякую за це, Маркетопт, що у вас безпечні товари, але й дуже смішні і крінжові. Це раз в нас отакі яєчка. Типу Kinder Joy. Ну, бо видно, що ну злизано, ну злизано, ну тут видно вже. Ось таке, типу, для girl. Girl. Угу, ви зрозуміли, так? І ось таке. Для boy. Угу. Моє улюблене. Для дівчаток і для мальчиків. Угу. Ну, чесно, я обожнюю Маркетопт за те, що я просто приходжу і можу поугарати над їх товарами. Що б там не було, квашена капуста, помідори, горішки чи якась рандомна шняга у вигляді іграшки для дітей. Перше розпакуємо, типу, для хлопчиків. Подивимось, в якому взагалі із цих сюрпризів буде краще іграшка. А кого сьогодні обділять? Дівчаток чи хлопчаток? Ставте свої ставки в коментарях, пишіть, як ви думаєте. Так, чекайте, я цей вже відкрила, другий беру. <laughs> Розпаковуємо. Ну, я вам вже показала, що тут якісь смішні рожі просто намальовані. І написано King Egg. Зрозуміло, окей. Хто це у нас робить? Хто, хто? Хто, хто? Івано-Франківськ. Ага, все, зрозуміло. Івано-Франківськ. Себе впізнали?
Яка столиця Парижу?
Івано-Франківськ.
Угу. Я думаю, так. Тепер тільки так і буду уявляти це місто.
Ой. Ой. Ой, а воно улетіло. І що, мені спускатись? Ну тут по факту сюрприз, воно просто... Воно тарабанить. Тут по факту сюрприз. А друга половинка в мене улетіла. Ой. Ага, і зараз в мене вода ще полетить. Блін, слухайте, таке, ну, просто комфортне місце, але тут так мало просто простору, розумієте? Ого, я чуть... А, ви бачите, так? <laughs> Обожнюю дитячі майданчики в Кам'янському. Ой. Чекайте, де воно взагалі звалилось? Я навіть його не бачу. Йолки-палки, ну давайте я тоді поїхала. Зустрінемось з вами через не знаю скільки. Ой, як їхати? Ой, у мене світла футболка, блін. Це моя улюблена, будь ласка. Тільки без ржавчини. Чуть не вбилась. Де друга моя половинка? А все бачу. Вона прям в колючки впала. Клас. Обожнюю це. Шановні мешканці Кам'янського. Ой. Буба, не падай, будь ласка. Якщо ви бачите якусь crazy, furry дівчинку на дитячому майданчику, яка бігає, пригає з камерою в руках і телефоном, фоткайте і виставляйте в ХК. Будь ласка, я стільки вже часу чекаю себе в ХК, тому що мене вже стільки разів фоткали без дозволу, тим паче, і знімали відео зі мною, що я квадроберша, і тепер, боже, там стільки відеоматеріалу, ви б тільки знали. Мені треба окремий підкаст вже зняти про це, але поки я не настільки популярна, щоб знімати підкасти. Хоча, чому ні? Якщо сама собі буду брати інтерв'ю, то супер. Фу, щось я запехалась. Розпаковка яйця, якого я тільки що підняла з колючок. Що тут? А, тут іграшка, я б уже побачила, блін. А в цьому тоді що? Так, я зрозуміла, щось все в мене повилітає. А тут щось тарахтить теж, чуєте? І що це тоді? Ну, давайте мені тепер цікаво. Теж помітила, що тут теж оформлення, як у Kinder Joy. Угу. Злизали, так злизали. Вже як є. Ага, все, я зрозуміла, що це. Всередині в нас якась крем-паста.
І от такі печенюшки. Насправді, у деяких випадках це, ну, типу, смачно. Але де тут ложечка взагалі для такого? Бо пальцями їсти я не дуже хочу. Ну, давайте друге іграшку. <laughs> Іграшку, звісно. Я вже побачила, вибачте. Ви перші повинні були дивитись. Це закон мого каналу. Тут ложка. <laughs> Притом, ну, теж доволі кумедна ложка. Так, ложка. І іграшка в нас це... Як ви думаєте, що? Правильно. Неонова помаранчева кепка. Такий кепарик. Ні, ну це, звісно, вау. Ну це, звісно, ну, тяжкий люкс, я вважаю. <laughs> Це сюрприз для хлопчиків, якщо що. Мені цікаво тепер, що у дівчаток. Супер кепарик. Оцінку, будь ласка, цій іграшці від 1 до 10. Мені цікава ваша думка. Вам нормально, що я сиджу коліно обіймаю вже скільки часу? Чому ви мені не кажете про це? Сидите мовчите. Ну, якось не дуже добре. Ви хоч кажіть, що вам подобається, що не подобається. Друге яйце. Ну тут все аналогічно, в принципі. Все те ж саме. У мене мікрофон працює. Ура, працює. Дякую. У мене все ще параноя. Ну, слухайте знову, чорт знає, де іграшка. Ну давайте оце, воно просто, ну, більше шумить. Ага, все, я знову програла в цій грі. Тут щось випало. Тут знову ці смаколики. Чекайте, у нас є ложка. Я можу це спробувати. У нас є ложка, я можу... Ой-ой-ой-ой-ой, куди ви літите, ви що? Оп. Оп. О, супер підставка з колін. Спробуємо цей шедевр від Івано-Франківська. Я хочу саму пасту просто спробувати. Ну, печиво мені не дуже цікаве. Ой! Вибачте, будь ласка, що я смічу тут, але я потім себе прибираю, чесно.
Ні, ну це, звісно, вау так їсти. Ага, вау. Фу. Ой, чекайте, може оце буде смачніше? Ні, ну я не думаю, що воно повинно бути таким. Ну, типу, просто ложка застрягає всьому. Ну, я разом з печивом зараз скуштувала. Чесно, говно говною. Я думала, воно буде смачним хоча б. Давайте відкриємо тепер іграшку. Ви чуєте цей шедевр звук? Як думаєте, тут буде щось краще? Це чи нам попадеться друга кепка? Знову ложка. Шедевр ложка. Смішна маленька ложка. І, вибачте, знову я перша чомусь подивилась. Я чого знаю, що це. Угу. Тим паче я не знаю, що це. Чекайте, в мене нос чухається. Це, ну, це щось отаке. Це щось отаке. І з другого боку ось таке. Я поняття не маю, що це, чесно. І що це, і куди це? У мене ступор, вибачте, а що це? А що це? Що з цим робити? Що це? Я справді не знаю, що це. Що це? Якось. Ой, ой, ой! Чекайте. Типу, це так повинно бути? Це якась вертушка? О, о! Ви бачили? О, це так має бути? В чому сенс? Я не розумію. Чи я сама собі це придумала зараз, що так має бути? Може, з іншого боку, типу? Ні, це фігня. Печенька валяється тут. Я не помітила. Ні, ну це, звісно, вау, чесно, ну це вау. Ну це вау прям. Що це за говно? Це ужас. Що я можу сказати? Я в трансі від цих іграшок. Ну я не знаю, ну.
Ну, це якось нечесно, не думаєте, що, блін, дівчаткам поклали якусь непонятну, чи то пазл, чи то вертушку якусь розову, рожеву. А мальчуганам поклали кепку класну, помаранчеву, стильову. Що ви думаєте про це? Я думаю, що це несправедливо, що треба усі такі сюрпризи класти кепки, щоб і дівчаткам, і хлопчаткам нікому не було прикро за те, що йому не випала кепка. Ну, наприклад, ну, мені випала кепка, так? Якщо б я була хлопчиком, я б купила цей сюрприз для хлопчиків. А якщо я дівчинка зараз, я б купила тільки сюрприз для дівчинок. І мені б не випала кепка, а я б уже знала, що тут випадають кепки. Що ви думаєте? Ну, я б, напевно, все. В депресію впала, притом тяжку. Ну, я, напевно, теж хочу кепку собі. Ну, Івано-Франківськ. Майте сором, будь ласка. Багато дітей хочуть собі пластмасову кепку. У вас є сором? Ні? Чому тільки хлопчикам таке дістається? Я, може, теж хочу. Ну. Робіть висновки, Івано-Франківськ. Робіть висновки, виправляйтесь. Виправляйтесь, або робіть кіндери для всіх, не тільки для дівчаток і хлопчаток, а прям кіндери для всіх. Одразу один кіндер для всіх. Без гендеру, будь ласка. Або кладіть вже кепки всім. Де моя кепка? А, кепка пропала. А, все воно, все. Ні, ну це точно я зберігаю, додому забираю. Ні, ну це взагалі, ну це стиль. Це я вважаю стиль. Це прям вау. <laughs> Я в шоці. Як тобі? Подобається? Я думаю, це стиль. Це стиль. Це треба одягати, це треба носити. Це нова мода 2025 року. Коротше, дякую за перегляд, дякую, що зі мною були. Всім па-па-па-па! Люблю, цілую!